Яровит, вийди на взаємодію зі мною. Букет енергій у вазі серця. Іти у духовність через куб Метатрона. Колесо Всесвіту. Відкрити вміння пращурів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності, ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні на взаємодію зі мною вийшов спершу Бог Яровит, а після нього знайомий вже вам Владика Енергій. Яровит означає ярий витязь, войовничий дух. Він є слов'янським богом весняного пробудження природи, плодючості, любові. Він привітний з тими, хто його шанує, і воює з тими, хто ним нехтує. Радий обіймати вас всіх світлом весняних енергій, легкістю весняних енергій і любов'ю. Будемо говорити про те, що пора відкривати свої серця сонцю родючості, родючості енергій, впускати у свої серця і культивувати там божественні енергії. Час зими, як завмирання у природі, минув. Ваші тіла, тонкі тіла, фізичні тіла мають наповнюватися повінця енергіями Всесвіту, усіма енергіями Творця. Відкривати себе. Вам необхідно відкриватися усій гамі енергії весни, впускати у своє серце веселку усіх божественних енергій, пізнавати закони Всесвіту, іти у духовність через куб Метатрона. У єднанні з усіма божественними енергіями ви набуваєте сили і вмінь керувати енергіями стихій. Поглиблюйте ці знання. Керувати енергіями стихій – це відвертати їх. Вміти захищатися від енергії руйнації, які несуть стихії, захищатися самому і вміти перенаправляти їх в інші керунки. Керувати енергіями стихій – це вміти приймати енергії світла, наповнюватися ними і наповнювати ними землю для родючості. Керувати енергіями стихій. Це, я вже сказав, за вітер і за сонце, як світло, ще є вода. Керувати енергією води – це вміти впливати на її структуру і використовувати собі на благо. Керувати енергіями вогню – це керувати енергіями очищення.
Усі стихії взаємопов'язані між собою, усі вони взаємодіють у тісному ланцюжку, всі вони важливі. І вміти керувати ними, вміти взаємодіяти з енергіями стихій – це відкрити в собі пам'ять своєї душі, відкрити вміння пращурів, які жили у гармонії з природою. Пращури роду, будь-якого роду жили у гармонії з природою. Будь-якого роду означає позанаціональність, бо у всесвіті національностей не існує. Національності – це ваше земне, ваші душі є мультинаціональними. Вони народжуються в тілах на різних територіях і пізнають досвід втілень в різних країнах і різних національностях. Тому говоримо про мудрість взаємодії з енергіями стихій і мудрість взаємодії з усіма божественними енергіями, як про свідомість першоджерела. Весна – це пробудження. Пробуджуйтеся. Пробуджуйтеся для змін у своїй душі, у своєму серці, у своєму житті, у країні, на планеті. Зміни неминучі. Навіть якщо ви будете закриватися від них, вони неминучі, бо все має свій хід. Колесо року, колесо життя, колесо Всесвіту. Колесо не стоїть на місці. На зміну одній порі року приходить інша. На зміну одному життю земному, яке відійшло, приходить, народжується інше. Колесо Всесвіту – це колесо переродження. Прийшов час. У природі час переродження, відродження. І незалежно від того, приймаєте ви його чи ні, воно відбувається. Дерева розпускаються, квіти розпускаються, життя відроджується. У взаємодії з божественними енергіями і з енергіями стихій. Підпорядковуйте собі усі енергії. Вчіться взаємодіяти з божественними енергіями і підпорядковуйте собі енергії стихій, щоб збирати багатий врожай здобутків, духовних здобутків, здобутків у фізичному світі, світі матеріальних форм. Багатий врожай здобутків дає взаємодія з енергіями. Весна – це час, коли розквітає, пробуджується все, що спало, народжується нове. Це час любові. Відкривайте свої серця істинній любові, безумовній любові Творця. Ідіть до неї через трансмутацію, очищення і зцілення. Тут ми знову звернемося до стихій. Очищайтеся вогнем.
Очищайтеся трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я і очищайтеся енергетично-фізичним вогнем. Очищайтеся енергіями води. Використовуйте енергії повітря для просторових змін. Використовуйте енергії землі для отримання врожаю. Сійте у своїх душах зерна прощення, прийняття, вдячності. Сійте зерна божественних енергій і збирайте любов. Збирайте врожай безумовної любові. Яровит богородючості, енергії весни, любові. Звертайтеся із закликами до мене. Яровит, вийди на взаємодію зі мною у моєму духовному зростанні. Яровит, прийди на взаємодію зі мною, коли я сію у моїй душі, коли я сію у фізичному ґрунті, для отримання багатого врожаю. Сійте любов і збирайте любов. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Владика енергій доповнив Бога Яровита. Енергії. Букет енергій має завжди стояти у вазі в вашій домівці на почесному місці. І ви маєте тільки витягувати їх за потребами кожної хвилини, години, кожного дня. Ось ця енергія мені для очищення, ця для зцілення, ця для розкриття мудрості в собі, ця мені для захисту, ось ця для трансмутації, ця для миру у взаємодії з іншими, для розв'язання конфліктів. А ось це найважливіші енергії – енергії любові. Вивчайте божественні енергії, відкривайтеся їм. Тримайте букет енергій у вазі свого серця, своєї усвідомленості на почесному місці. Тримайте їх на почесному місці і енергії стихій. Що я скажу про енергії стихій? Енергії стихій – це енергії Творця, божественні енергії Творця семи архангельських променів і енергії стихій взаємопов'язані між собою. Хто вправно взаємодіє з усіма божественними енергіями, тому підкоряються і енергії стихій. Оце така математика Всесвіту. Вивчайте науку божественних енергій. Божественні енергії – це все. І енергії архангелів, і енергії стихій.